День добрий, шановні друзі. Вибачте, що трошки з запізненням. Але, як ви знаєте, в Харкові не дуже приємна ситуація зі світлом. Тому, коли є світло, я можу зробити фільм. Фільм буде коротенький. Чому? Бо це все, мабуть, кожен знає, але, як би мовити, не кожен в голові тримає це. Почну здалеку. Колись в мої часи, коли я був десь так дванадцять років, ми були, крутили фільм у кіно. Були юні кіномеханіки. Нас було три, три хлопця, і ми утрьох по черзі, а коли усі разом, якщо чудовий фільм, крутили фільм, допомагали нашому механіку. Ну, скажу одразу, стрічки клеїли, брали ацетон чи розчинник, я вже не пам'ятаю зараз, ну, скоріше ацетон. І туди кусочки плівки, і такий був клей. Склеювали стрічку кіно. І коли вже пішли магнітофони стрічкові, тоді теж клеїли стрічку, яку жував магнітофон. І у мене виникла ось така не дуже приємна ситуація з акумом. Е, скажу одразу, були три акуми, я вже казав, такі, що треба було їх підіймати. І е, усе було добре, окрім одного. Ось я вже більше, там майже два місяці, воював з ним, що я тільки не пробував. І клей, і е, спеціальні лаки, і фарбу, і вже хотів робити таку мастику, щоб сюди замазюкати, бо коли, скоріше усього, впав у хазяїна, а може і коли мені пересилали, то от біля оцієї клеми мінусової, ну, то, то я шпильку вкрутив, щоб вам показати, що вона не рухається. Як ви можете бачити, ось тут чорне, це я усі такі різьбові з'єднання мазюкаю графітовою смазкою. Дуже чудово допомагає. І в мене що виходило? Навіть коли акум стоїть, то з часом десь доба, може дві-три, біля, давайте буду показувати ось так, отут починає виходити електроліт.
Я перепробував, нічого не допомогло. Тому я що ковирявся, ковирявся в голові і думаю, дай-ка я спробую. Пробував два різних варіанти. От ви бачите, в мене в шприцу вже є така паста, вона рухома і мазюкається, ну, як би вам сказати, як паста зубна виходить. Що я зробив? Я брав етилацетатний розчинник і брав ацетон. Найкращий результат вийшов з ацетона. Тільки треба брати, я розумію, що у нас зараз усі розчинники після вказівки Кабінету міністрів не продають так. Але я знайшов у хлопців, допомогли мені і підігнали гарний ацетон, бо інколи мені ще треба, в мене він і був, я, як ви розумієте, лутом робиш плату, то треба гарно змити колір цей. І я взяв ацетон. В мене, коли я, ось я так покажу вам, це залишки під індикатор, висвердлював, а потім викусював. І надпільником чи надфілем робив отвір, який мені треба під мій індикатор. І залишки я не викидаю, стружку, пил, ось такі кусочки. Тому що я зробив? Я взяв, хлопці, кажу одразу, кусками кидати не треба. Чим дрібніше будуть е, ось такі кусочки пластику, тим краще. Я взяв стружку, яка в мене залишилась, взяв шприц, ну, можете брати любий, який вам, який ви знайдете. Що я зробив? Взяв, засипав стружку, спресував її і бачив я, що в мене, ну, близько одного кубика виходило. І мені добре було набрати ще пів кубика е, розчинника ацетона. І потім я взяв, ну, зрозуміло, що кожен робить як хоче, хто так, хто так. Я взяв, звісно, ось такий інструмент, і аби не виходив мій ацетон, пари ацетону, взяв отак, сплющив і голку викинув. Все. Якщо мені треба використовувати, то я беру е, Звісно, канюлю зняв і намазав, скільки мені треба. Е, вже в мене лежить майже чотири дні. І ще, як ви бачите, то есть можна використовувати. Скажу одразу, е, в мене був такий момент, коли так трошки прогавив, тримав з голкою, накриту колпачком, і голка була справною. Ну, скажу одразу, що не, не, не сплющував її. І в мене вийшов розчинник. Але я потім взяв трохи, капнув ацетону сюди, по кільцям в мене зайшло якась кількість, і я зміг е, свій поршень вийняти. Потім трошки кинув туди розчинника і за дві доби, отак от перемішуючи, в мене знову він став нормальний. Тому скажу одразу, хлопці, дуже чудовий клей. Е, якщо у вас можна два варіанти. Ще можна що, е, чим зробити? Ну, звісно, дихлоретан. Але скажу одразу, дихлоретан дуже, дуже-дуже шкідливий для нашого здоров'я. Тому якщо є у вас можливість використовувати ацетон, то краще використовувати ацетон. Я дихлоретаном клеїв корпуси, брав від телевізорів задню кришку, брав трошки з передньої панелі. Ну, який мені пластик підходив, і я брав, робив собі корпуса, які мені потрібно. Тому з пластиком, я думаю, якщо трошки поритися біля під'їзду, то можна знайти пластик різний. Можна використовувати з упаковки, який прозорий для яєць. Інший пластик, який на бутилках, кришках, жовті чи там сині, він не годиться. Чому? Бо то низькотемпературний, а це високотемпературний пластик. І то близький до поліетилену. Він більш такий, ну, скажімо так, російською скользкий. Тому краще використовувати ось такий пластик. Можна заклеїти і тріщину, якщо є в акумі, приклеїти е, бокс, який ви хочете собі зробити. Ну, це вже як у вас е, вистачить вашої фантазії. Тому я вже вирішуйте самі. Я У, дру- у дружини тут трошки розжився білого лаку. Ну так думаю, стоїть чи не стоїть замальовувати, бо чорний є чорний, а червоний, як ви розумієте, це вже плюс, що можна і не замальовувати. Ну і, як ви по- розумієте, не дуже така вже гладка, така вже чудова тут поверхня, але я не дуже переймаюсь цим. Головне, що тримає в мене, не виходить електроліт. Ну і, звісно, я це вже зараз буду збирати і буду використовувати як потрібно. Ось і все. Дякую вам, друзі, вороги. Слава Україні, смерть ворогам. Хай вам щастить, а нам, українцям, чисте небо.